Вітаю усіх, хто у цій порі з нами. Сьогодні гість програми «Акценти» – собріолог Юрій Оробець. Вітаю вас, Юрій Григоровичу.
Доброго дня.
Ви є пропагандистом здорового способу життя, але знаю, що читаєте лекції не лише про тверезість, про здорове харчування, а в тому числі і про духовні аспекти життя людини, так?
Угу. Так.
Чому вважаєте, що це сьогодні необхідно?
Чому вважаю? <clears throat> Ви знаєте, у нас дуже проблем багато є у молоді, у дітей, які не готові до цього дорослого життя. І особливо не готові до створення сім'ї. А сім'я – це все-таки той інститут, який повинен у нас бути. Він у нас – це цінність, яку треба і пропагувати. Але щоб була ця сім'я гармонійна, і щоб вона все-таки трималася, і щоб було бажання її створити, то треба було би сказати деякі, е, якими якостями повинен володіти хлопець і дівчина для того, щоб в них все-таки була вона краща, ну, міцна і гармонійна ця сім'я. І тому я, буває, що студентам читаю ці лекції і розказую, якими якостями повинен володіти, духовними якостями хлопець і дівчина, для того, щоб вони могли реалізувати себе.
Тобто це вже такі лекції для старших підлітків, скажімо.
Так, я розказую, можна сказати, старшим класам взаємостосунки і якими якостями духовними повинні володіти дівчата і хлопці, юнаки і дівчата, і старшокласникам, студентам. Тому що це інтересна тема, і вони з радістю її слухають, бо деякі речі, я, знаєте, така відкрита людина, що деякі речі говориш прямо як є. Тому що батьки не до кінця все можуть розказати, або такий підбір слів не мають, або просто не мають, ну, навики вони то мають, але треба мати ще багато знань, щоб можна було роз-, розжувати, роз'яснити і сказати на тій мові, щоб вона була зрозуміла для цих підлітків. Бо тому що то, що вони бачать в інтернеті, або то, що вони бачать в фільмах, воно в реальності цього нема. Це зовсім різне. То, що показується в фільмах, я вважаю, що це просто йде зомбування нашої молоді, щоб вони займалися тільки сексом, але не, не одружувалися і не створювали сім'ю. Оце я це бачу. І тому я їх хочу застерегти і деякі речі так розкриваю, а якими якостями повинен, наприклад, володіти. От з кого почнемо? З хлопця чи з дівчини, то можна було би так.
Ну, давайте з хлопців. От кажуть, що є справжні чоловіки, є несправжні. От що потрібно для того, щоб виховати справжнього чоловіка?
Щоб виховати справжнього чоловіка, по-перше, хто може виховати справжнього чоловіка? У нас то проблема яка? Що половина сімей в Україні виховується мамою.
Тобто жіночим статтю виховується. А чи може жіноча стать, я проти матами нічого не маю, вона любить свого синочка, а чи може вона закласти дух чоловічий цьому синочку? Та ніколи жінка, мати, бабуся ніколи не може закласти і розвинути оцей дух воїна. Ніколи. Хоча в нього задатки є, у цього хлопчика, що він повинен бути воїном і захисником. А щоб він був воїном-захисником, то в першу чергу я вважаю, що повинен виховувати батько. Але так як половина сімей батька нема, бо розлучилися, то є зато дідусь. Якщо він є, то він повинен, так сказати, виховувати от як іменно справжнього чоловіка. А якщо нема дідуся, то є, може, старший брат, який може приклад показати і взяти до впровадження. Якщо нема старшого брата, то в школі, якщо є вчитель, який теж можна так сказати, але так як у нас в школі в основному це жінки, да, жінки, знаєте, мені в деяких приходилося в школах бути, де абсолютно всюди одні жінки.
Знов-таки жінки.
Оце я у Львові був в одній школі, де від двірника до повара і фізкультурника одні жінки. Жодного чоловіка нема в школі. Але там навчаються і хлопці, і дівчата. І от іменно коли ти появився, як ясне сонечко, прочитати лекцію там про тверезість, то вони аж молилися, о, на кінець появилася хоч чоловіча стать, знаєте, що чоловічим духом запахло. Тобто хочуть, бо тому що цю енергію чоловічу треба давати, але треба розказувати і роз'яснювати, чому і як треба виховувати цього, цю дитину, цього хлопця, щоб він став справжнім не тільки воїном і захисником. Бо якраз це зараз нагально, бо у нас от воїн – це одна якість, яка повинна розвиватися хлопцеві. Друга якість – це захисник. Захисник не тільки батьківщини, ну і сім'ї, родини. Треба вміти. І навіть є одна така якість жінок, яку треба вміти вислухати її. Але ти, так сказати, її захищаєш від того, що якщо ти її не вислухаєш до кінця, бо вона за день накопичує кількість енергії, емоцій, і ці емоції треба комусь злити. І перший, хто може вислухати ці всі емоції, це чоловік. І от коли чоловік приходить з роботи, то вона вже от-от-от хоче виплюснути йому все, що за день в неї накипіло, але чоловік то не може зразу все вислухати. І тут є одне із правил, яке я хотів підказати всім жіночкам милим, щоб якщо чоловік приходить і ще не нагодований, то поки його не нагодуєте, то він вас слухати не буде. Але що саме інтересно, коли що ви його нагодуєте, І то вам тоді треба хоча б хвилин десять, максимум п'ятнадцять, що ви за ці десять-п'ятнадцять хвилин можете йому щось сказати. А його задача за ці десять-п'ятнадцять хвилин просто мовчки, нічого не, не, не сперечатися, не входити в цей, тому що вона просто виливає ці емоції. То треба яку мати волю, яку мати силу, який треба мати дух чоловічий, щоб вислухати і щоб вона на тебе вилила ці всі емоції, бо якщо вона на тебе не виллє, не розкаже ці всі емоції, то есть, то вона тоді місця не знаходить собі.
Юрій Григорович, ну я думаю, що, що не треба знов-таки узагальнювати.
Вона може і в депресію попасти.
Можливо, є і кардинально протилежні ситуації, коли навпаки чоловік приходить додому, а жінка його терпляче чекає і потім вислуховує все, що там в нього накопичилося за день. Може ж і таке бути, чи ні?
Ні, е, хочу вам сказати, що я от даю деякі такі духовні якості, які присутні нам заклала природа. Що хто більш емоційний, чоловік чи жінка?
Звичайно, жінка.
Ну, і ясно, що жінка. А якщо вона більш емоційна, то вона ці емоції накопичує. Це добре, коли в неї є подружка, то вона вилила подружці. Коли там є е, родичі, то вона їм вилила. Але буває так, ні, спортзал – це зовсім інше.
Ну, можна ще в спортзал сходити, наприклад.
Це ти, так сказати, фізику свою, а емоції, а свої емоції...
Ну, через, через фізику також можна керуватися емоціями.
Ні, через фізику емоції, емоції дуже важко йдуть, їй треба з кимось переговорити, комусь вилити. Треба десять хвилин мовчки, але десять, але не півгодини. Але буває, що вона виливає більше, а тоді чоловік її не чує і перевантажує на його. А він зовсім іншої якості. А от дивіться, наступна якість, яка повинна у хлопців розвиватися, це він повинен бути здобувачем. Хочемо, не хочемо, але це в нас закладено природою, тому що ми вже тисячоліттями, чоловік і мисливець, знаєте, рибальник, він сам здобував. І це в нього закладено, в нас це в підсвідомості є, але цю якість треба розвивати, що він повинен бути здобувачем. А щоб бути здобувачем, так, по-перше, щоб бути воїном і захисником, то треба правильно в спортзал ходити, треба спортом займатися. Це обов'язково, щоб кожна мама дитину свого хлопчика здавала в спортивну школу. От у нас є десять спортивних школ в Черкасах. Ото треба обов'язково, щоб він десь займався. Бо тому що він росте. До одинадцяти років в нього один ріст, дванадцять, а потім гормони, тестостерон починає рости, то треба тим більше, щоб він в якусь спортивній секції обов'язково був, тому що цей тестостерон, якщо не буде реалізовуватися, щоб він тіло формувалося, знаєте, щоб він був м'язистий, щоб він був здоровий, щоб в нього була краса тіла, то йому треба цей вік якраз перехідний, якраз на спорт кидати. А куди він тоді діває цей тестостерон? Якщо він не йде на спортивний майданчик, а сидить за комп'ютером, а що показують туди які картинки, і туди в нього зовсім інші думки, і туди енергія йде не туди. Розумієте? І він тоді перетворюється в зовсім іншу людину. Це ненормально. І тому спорт на першому місці, я вважаю, обов'язково, де би хто не був, але треба знайти ті гроші, але треба обов'язково, щоб він в спортив... в якійсь спортивній секції у нашій, у нас є куди піти, якби там не було куди піти. І шкіл є, і вибір є куди, і тридцять видів різних видів спорту є у нашій, іменно в Черкасах. Я вважаю, що це треба. Друге, після школи треба мати дві-три професії хлопцеві.
Бо бути здобувачем, треба утримати сім'ю, це наступна така якість треба буде. То йому треба мати хоч дві-три професії, а дві-три професії, то треба мати хоча б навики вміння, що зробити своїми руками. Я розумію, коли мамин синочок, то мама все за нього робить. Але приходить рано чи пізніше, коли він починає женитися, то хто за нього буде робити? Що, знову мама прийде за нього зробити? Він все-таки повинен бути голова сім'ї. Це теж така з рис характерів, який повинен виховувати батько. Ти як майбутній голова. Тому треба якраз в підлітковому віці треба давати можливість підліткам, хлопцям, щоб вони приймали рішення, що їх трошки відпускати. А як ти думаєш, а як майбутній голова, як би ти прийняв рішення? І треба до цього під, знаєте, надихати його, направляти і виховувати цю якість. А ми цю якість не сильно так і виховуємо. Бо коли питаєш, хто голова в сім'ї, от питаєш студентів чи учнів, хто у вас голова сім'ї, то половина мама, а половина батько або не батько, або п'ятдесят на п'ятдесят. От розумієте, рідко в кого батько є голова сім'ї. А у нас так закладено, хочете, не хочете, бо тому що, щоб була щаслива сім'я, зробили такий дослід. Навіть ті і американці, і Європі, спеціалісти, іменно психологи подивилися, взяли щасливих сімей. От взяли щасливих, сто сімей щасливих. І подивилися один показник, а хто в них голова? І в цих сто відсотків, де щаслива сім'я, все-таки голова чоловік. Чоловік. Хоча деякі жінки скажуть, та як це так? А я от деякі зараз речі буду розкривати, щоб вони зрозуміли, чому чоловічими мізками жінка повинна вміти користуватися. Бо тому що і, а, да, і того, і, і, <laughs> і ще й як робити, бо це дуже важливо.
І як це робити ще, якщо можна?
Бо тому що, але я давайте до кінця ці якості доведу. Здобувач, можна сказати, воїн.
Воїн.
Наступна якість повинен бути голова сім'ї, а він ще й повинен бути цнотливий. У нас цю цнотливість, хочу сказати, не сильно рекламують і пропагують. І нема в школах уроків цнотливості. От я якраз на уроках тверезості трошки цю тему про взаємостосункам, то я й розкриваю. Чи потрібно до шлюбу бути чоловік і жінка цнотливі? Чи не повинні бути? Що саме інтересно, що і хлопці, і дівчата, коли хочуть вийти заміж або женитися, всі кажуть, що я хочу цнотливо. Але коли питаєш, а скільки в них в аудиторії вже є нецнотливих, то от школярі кажуть, двадцять-тридцять відсотків вже нецнотливих, а студентів п'ятдесят відсотків. Я кажу, от, от куди вона дівається? І чому її треба зберігати? І чому треба бути, ну, як називається, целомудрією, тобто цілісною, як тілом, духом і душею, щоб якось одному віддатися, тобто я тримаю свою цнотливість для того, щоб на все життя потім, розумієте, ціниться, це буде цінитися в майбутньому. Ніхто не розуміє, що коли ти цнотлива, то чоловік цю цнотливість буде все життя пам'ятати. Вони цього не розуміють. Вони думають, а та, сьогодні один, завтра другий партнер. І наступна якість, саме більше, що шукають дівчата і не можуть такого хлопця знайти, а дуже мало хлопців беруть на себе відповідальність.
От якщо він бере відповідальність, от що сказав, то й зробив, і вона це відчуває, от такого, з такими якостями, з такою якостю можна хлопця брати. Оце то, що й потрібно. І, і наступне, оце так хоча б мінімум цих якостей, навколо чого вони повинні і шукати. Ось цим якостям. І саме основне я забув сказати, так як я читаю тверезість, він повинен бути тверезий. От тверезий, якщо він помірно питущий, я хочу вам сказати, що така є картинка, що коли приходять жінки і приводять свого чоловіка, кажуть, от алкоголік, лікуйте, або виводьте його з цього стану, або давайте його перепрограмовуйте. А я кажу, а ви який спосіб життя ведете? А я твереза. А на свято? Ну на свято чуть-чуть. То яка це твереза, коли ви на свято собі дозволили? Ну я все-таки потрішечки, на свято всього. А він то щодня. А я кажу, а ви коли заміж брали його, він який був? Ну такий, як ви, чуть-чуть? Да. А чому він таке за життя став уже алкоголіком? Що це за життя таке було, що він не витримав? Бачите, і отут якраз починаються складуватися такі питання, але перед тим, як перейти, які роблять помилки жінки, треба сказати, якими якостями повинна бути дівчина. Щоб...
Юрію Григоровичу, але часу в нас небагато, тому економимо його, будь ласка.
А скільки в нас залишилося? Ну, ви даєте, оце мало часу. Ну, добре. Дивіться, е, дівчина, от бачите, ви так за хлопця запитали, вам цікаво. А от дівчина повинна теж бути, по-перше, хоч вона повинна стати матір'ю. Чи хоче вона стати матір'ю? Розумієте, це перше, щоб продовжити рід. Це одна із якостей, яка закладена нашою природою. Друга якість, яка повинна, вона бути берегинею сімейного вогнища. Вона повинна все-таки навчитися робити і варити, хочеш, не хочеш, їсти. Бо чоловік хоче енергетику жіночу, він хоче, щоб там не взяв продукти, не знати, які в супермаркеті купив, тут взяв, під, піджарив, підварив, і ти дав, і траванувся, і не знати, що там з'їв. І воно булькає, і ти собі думаєш, ну це так хорошо, жінка мене погодувала. Але якщо вона своїми руками що зробить, я кажу, жін, чоловік буде завжди цінити. Він цінить, коли жінка робить все своїми руками. Розумієте? Наступне, що е, е, треба вміти доглядати дитину. І тому оце наступна якість. Третя якість обов'язково цнотливою повинна бути. Четверта якість, якщо чоловік повинен бути розумний в сім'ї, тобто його жінка повинна користуватися чоловічими мізками, то жінка повинна бути мудрою. Тобто вона не розумною повинна бути, а мудрою. Вона повинна на порядок бути ще вища. Бо тому що чим відрізняється розумна жінка від мудрої? Розумна жінка – це хитра жінка. Вона завжди знайде вихід з будь-якої ситуації. От створила, і вона її тут же і рішила. Знаєте, а мудра жінка, вона ніколи цю ситуацію не створює. У неї така інтуїція так розвинута, і вона це все передбачає, думає, для чого створювати то, щоб потім на ці граблі наступати. І от тому чоловікам треба знайти таку мудру жінку, яка не... І саме основне, якість, яка повинна бути розвиватися в жінки, це вона повинна надихати чоловіка на подвиги.
Що таке надихати? От чоловік, він по суті своїй переможець. Дух воїна, він завжди переможець. І він повинен якісь мати маленькі перемоги. Розумієте? І завжди жінка, коли вона спілкується з чоловіком, от іменно в сім'ї, вона повинна йому, розумієте, коли він якусь справу зробить, подякувати. От йому треба маленьку дяку завжди робити. А коли ти йому подякував за цю справу, він на другий раз обов'язково зробить краще. Але якщо, от, наприклад,
Я думаю, я думаю, що треба і жінкам також дякувати. Мабуть, цей процес має бути взаємним.
стоп, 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 стоп. Я вам зараз якраз розкриваю, що він є по духу переможцем. А скажіть, коли він є переможець, чи можна командувати, той є переможець? Чи можна його заставити щось зробити? От якраз я ще раз хочу сказати, як відрізнити, дати вказівку, чи як його надихнути? Милий, як ти думаєш? От включіть його мозги, щоб він сам приймав рішення. Не може жінка приймати сама рішення. Якщо жінка бере на себе бразди правління, якщо вона стає головою сім'ї, якщо вона зразу каже так, роби це, роби це. Чоловік, який по духу воїну, який переможець, який привик сам приймати рішення, а я забув ще одну якість, яка є в чоловіка, а він ще творчий. Він любить творити. Він постійно повинен своїми мізками що створити. А якщо вона не завантажує ці мізки чоловічі, якщо не дає йому яке прийняти рішення, а от якраз надихнути чоловіка на подвиги, вона повинна взяти два рішення, тих, яких вона хоче, і сказати: милий, як ти думаєш, ти хочеш так чи так? І він, коли сам приймає це рішення, він, він відчуває, що він господар, що він голова, і він тоді починає шанувати цю жінку. А коли вона все-таки є шия, а не голова, у цьому якраз і заключається, в цьому якраз і висновок можна зробити, оця вся жіночість. Він тоді її більше цінить і може, так сказати, і на руках носити. Но як тільки вона стає першою, а його робить другим, ніколи в житті він більше її на руки не візьме, як обіцяв перед тим, як жениться. Ніколи, бо ніколи чоловік, хоч би вона яка хрупка не була, но стала головою, все. І отак половина сімей розвалюється. Бо дивіться, бо до шлюбу, коли взяли статистику, чому п'ятдесят відсотків сімей розлучуються перший рік життя? А вони ділять, а хто голова, а хто шия. Оце проблема. Розумієте? І я ще таки хотів сказати, і що саме інтересно, що коли чоловік прийшов з роботи, от візьмемо простенький приклад, ну думає, от сьогодні жінки я зроблю подарок, давай помию посуд. Вроді непогано, помив посуд, приходить жінка, і що ви думаєте? Перед, для того, щоб взяти його, похвалити, сказати, от ти який ти молодець. А вона каже, слухай, а чого ти не повитирав?
Ну і зразу все-таки знайшла заковику і сказала, а чого ти не повитирав? Як ви думаєте, він на другий раз оцю посудь візьме і помиє? А дивіться, та, яка вміє надихнути, то вона скаже, ну який ти молодець. Ну якщо наступний раз ти візьмеш ще й повитираєш, то ти будеш ще краще. Ви чуєте, вона ще його підняла, дала йому ще так казати. Що ви думаєте, на другий день, як візьме, він візьме ще й повитирає, то вона на третій раз прийде і скаже, молодець, ти молодець, але якщо би ти ще й поскладав цю посуд, то ти був неперевершений. Ви чуєте?
Юрій Григорович, але це в ідеалі, знаєте, все ж таки, я думаю, що це, ну, більше теорія, ніж практика, тому що чомусь в житті воно виходить, якщо не навпаки, то по-іншому.
Да. В житті виходить, знаєте як? Що у нас п'ятдесят-шістдесят відсотків жінка є ініціатором розлучення в сім'ї. Чому вона не тримається сім'ї? Чому вона не може жити з ним? Чому? Не чоловік є ініціатором розлучень в більшості у нас в Україні, а все-таки жінка. Бо чоловік несе відповідальність за сім'ю. А жінка, вона тільки в домі, господарка в домі, вона повинна бути, знаєте, а якщо вона не створила цей очаг, якщо вона не створила ту ауру, то тепло, бо чоловік, коли здобувач, прийшов з роботи, то він повинен відпочити. Це його така місія. А жінка каже, ах, ти дивись який. Ну, бачите, бо у нас, знаєте, як чоловік зробив по природі? Чоловік у нас зробив по природі, що він побудував, зробив нам водоканал, теплокомуненерго, тобто все підвів, ми ще й в цих будиночках живемо, і нема чоловічої роботи вдома. Ну там лампочку закрутити чи ще щось таке. Нема роботи чоловічої. А от жіноча робота то залишилася. Тобто він все думав, як би полегшити свою роботу. І він все зробив для того, щоб і полегшити. А жіночу роботу, а жіночої то роботи все-таки більше є. І вона завжди, вона працює, якщо на роботі, а потім ще й працює в сім'ї. І коли взяли, скільки по енергетиці виділяється енергії жінка, то вона замість сто відсотків, якщо чоловік за сто відсотків взяти енергії виділив на роботу, то вона двісті сорок відсотків. Тобто вона більше викладається. Але вміти треба спілкуватися, вміти надихати чоловіка, розуміти, що в нього все-таки є така природа, що він не любить, коли йому вказуєш. А коли жінка стає і вказує йому, то дивіться перший из'ян, яке виходить. А він тоді стає алкоголіком. Бо він не любить, коли йому хтось вказує. От вона вказала, а він взяв, траванувся.
Я думаю, що це не єдина причина, чому у нас так багато нетверезих людей.
Ні, я одна із причин сказав, бо друга причина, він може не піти наліво. І знайти та, яка буде, його не буде так заставляти, як своя дружина.
А якщо вона піде наліво?
І це інше питання.
Це чоловік винуватий чи жінка?
Е, знаєте, коли хтось наліво йде або на то, це тут треба, е, чуєте, це взаємно, і це інтимні стосунки, туди навіть лізати не можна.
Провина взаємна, так?
Хоча хочу сказати, що дев'яносто відсотків, деякі психологи кажуть, причина розлучень із-за того, що немає інтимних нормальних стосунків. Не можуть вони, їх це нікому не, ніхто не вчить. А це ціле мистецтво, а цьому треба теж вчити. А це теж є в мене лекція, яку я читаю для, але вже старших, бо молодим і молодим я не можу, бо до шлюбу я все-таки вважаю, що не можна займатися е, інтимними стосунками, а тільки після шлюбу. Це моя така думка, і я її підтримую і пропагую. І пропагую я іменно Щоб цю цінність, як цнотливість, вона все-таки в нас зберігалася. І її треба пропагувати. Бо дехто вважає, та, що тут такого? Але дуже багато речей потім виникає, вилізає з того, що вже американці показали, що, а дивіться, які стосунки потім стають, це, бачите, воно, це тема така широка, що її можна взаємопов'язана, от, наприклад, діти і батьки.
Все взаємопов'язане, так?
От якщо батьки, діти, буває так, що діти стають такими вже агресивними, такими незалежними, що вони мають, не мають контакту з батьками. А якщо нема поваги до батьків, а якщо вони їх не шанують, то тоді виникає така наступна картинка, що в цих дітей, коли вони женяться, виходять заміж, у них не може бути дітей. А тільки за те, що зв'язок з батьками в них не налажений. Якщо конфліктна ситуація, іде негативна енергетика, а вона є по, по, по їхньому роду. Їхній рід може і зупинитися, або може бути з вадами народжуються діти. І вони довго не живуть, вони розпадаються. Тому благословіння батьків обов'язково треба отримувати. А у нас діти ставлять тільки перед фактом. Так, женюсь. Або треба виходити заміж, бо вже підзалетіло. Ви розумієте, це ненормально. Таких речей у нас не було. У нас завжди діти отримали спочатку благословення, аж потім вони брали шлюб, а потім вони вінчалися, аж потім утворювалася сім'я. І потім був цілий медовий місяць. А медовий місяць – це коли вони цілий місяць потім їли і пили мед. Для того, щоб зачаття було тверезе і здорове. І тоді зачаття було здорове. І тому от що таке медовий місяць. А у нас медовий місяць кудись на Канари. То куди які Канари? І ще й травиться це і алкоголем. І дивіться слово мудрість. У нас все-таки психіка і психологія міняється, і фізіологія міняється. От дивіться, чому у нас жінка вважається мудра? Тому що є ліва і права півкуля, і тридцять відсотків між лівою і правою півкулею зв'язків більше, оцього мозолистого тіла. Розумієте? І про що це говорить? Що жінка одночасно лівою і правою півкулею думає, а чоловік, він в основному так, дві години лівою, а потім дві години правою. Тобто, і він, так сказати, він бачить все вперед, а вона бачить все по сторонам. Розумієте? По-різному сприйняття цього світу. Він шукає ту, той шкарпетку в себе вдома, не може побачити, а вона йому тиче зразу, от дивися, тут валяється. Тобто вона зразу може йому показати. Оце така наша психологія. І навіть мозги, бачите, в нього мозги, хочу сказати, що він вважається, щоб користуватися його мізками. Що коли критична ситуація, коли критична ситуація, от як реагують мозги чоловічі і жіночі. І побачили якраз спеціалісти, що іменно чоловічі мізки, одна півкуля більш-менш, а друга активна, а в жіночок дві півкулі активні. Тобто спалахають, бо вона більш емоційна і вона не може адекватне рішення прийняти. Тому я кажу, жіночки, користуйтеся чоловічими мізками. А як ти думаєш, Васьок? Молодець, я тебе люблю, коханий, все, молодець. Отак треба користуватися, надихати і давати йому, чим більше ви делегуєте йому повноважень, тим більше він вас буде любити і шанувати.
Юрію Григоровичу, ми майже вичерпали час нашого спілкування. Така сьогодні філософська розмова вийшла. Я думаю, можливо, не з усім наші телеглядачі погодяться стосовно того, про що ви розказували, але хочеться сподіватися, що бодай якісь е, такі ваші тези е, все-таки будуть змушувати людей замислитися над тим, як вони живуть, які стосунки у них в родинах, як вони виховують дітей. І хотілося б, щоб ці зерна проростали в щось хороше. Спасибі, що були сьогодні з нами. Шановні телеглядачі, нагадую, що нашим гостем був собріолог Юрій Оробець. Бережіть себе та тих, хто поруч, і дбайте про свою родину. До наступної зустрічі.